Подарунок прем'єр-міністру на день народження у вигляді відставки обіцяла зробити опозиція. Попри те, що Кабмін отримав імунітет до лютого, опозиційні депутати почали збирати підписи під постановою комуністів щодо відставки. Станом на вчора підписів було 200, а вчора внесли новий проект постанови з вимогою до президента звільнити уряд. Нагадаємо, після провалу голосування 3 грудня опозиція заблокувала трибуну. Після цього парламент так і не зміг поновити роботу. Відставка уряду є однією з вимог Євромайдану. Привітати прем'єр-міністра збираються і мітингувальники. Вранці колони з Євромайдану планують вирушити у бік урядового кварталу. Чи зустрінуться там вони зі своїми опонентами з Маріїнського парку, спитаємо у Олександра Загороднього, він з нами на прямому зв'язку. Отже, Олександр, вітаю. Які плани сьогодні у тих, хто ночує у Маріїнському парку?
Вітаю, студія. Насправді тут все дуже спокійно, так, знаєте, по ранковому сонно. Зараз біля Верховної Ради зосереджено десь трохи більше тисячі прихильників Партії регіонів та президента, але люди постійно підходять. Ті, хто чергував цілу ніч, активно гріються біля бочок, не шкодують ні, знаєте, ні дров, так активно, активно мітингують. Ми запитували їх, чи збираються вони кудись йти. Вони сказали, що ні, вони тримають тут в облозі і під охорону, як вони кажуть, Верховну Раду. Чи чули вони щось про те, що прийдуть мітингувальники до Кабінету міністрів? Вони теж про це нічого не дізналися. Ми пішли до міліціонерів, розпитали про те, які у них плани і що буде відбуватися в центрі. Ми бачимо, що тут біля Кабінету міністрів і біля Верховної Ради посилені пости міліціонерів, дорога перекрита потужними вантажівками, але тут один з офіцерів, полковник міліції, сказав, що вони очікували, що з Євромайдану прийде кілька тисяч людей під Кабінет міністрів, щоб вимагати відставки Миколи Азарова, але поки що такої інформації в них немає, колони не вирушили, і вони кажуть, все поки що спокійно, чекають дня. Студія.
Спасибі, Олександр. Олександр Загородній з Маріїнського парку. Там все тихо, мирно, спокійно.